Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вирішила закрити трішки абрикосів. Якісь такі великі абрикоси, але це куплені. Дівчата, пам'ятаєте, декілька днів назад я закривала груші. От, скільки хейтерів мені, скільки мені писало, хто так робить, груші треба варити. Так я ж нікого не заставляю. І це я показую. Ви мене запитуєте, покажіть, як ви закр... огірочки там солите, як ви консервацію робите. Я що роблю, те й показую. Ну, не люблю я варених груш. Я люблю такі, знаєте, щоб вийнять грушу, випити сік, посмакувати. Значить, у мене ось три банки двохлітрових, розкладаю я помиті сюди абрикоси. Не знаю, чи я десь куплю ще абрикос. Немає в нас. Люблю варення абрикосове, дівчата. Тепер заливаю кипятком. Залила я перший раз кипятком. Через п'ять хвилин я зіллю цю воду в кастрюльку, знов закип'ячу, покладу цукор сюди. А з аличі, дівчата, з кислої аличі я взагалі воду першу виливаю. Мені як почали писати, для чого? Лимонну кислоти тут додавайте. Я не додаю. В аличу я точно не додаю. Сюди добавлю трішки лимонної кислоти. Дівчата, це я так роблю, я ж нікого не заставляю, чесно. Ви мене просите показувати, я показую, а це ж уже вам вирішувати. Ви всі хазяйки, ви все вмієте. Пишіть поради. Я ж завжди, майже завжди прислуховуюсь до ваших порад. Так, дівчатка, злила я воду і знову поставила кип'ятить. Тепер сюди я ось таку чашку десь, може, сто п'ятдесят грамів цукор насипаю. Мені кажуть, немірного нічого нема. Все на око. Дівчата, все на око, і повірте, все виходить. Головне з душею робити, і все вийде. Все буде добре. Пахне гарно. Пахнуть гарно так. Так, тепер, щоб не забутися, лимонної кислоти не побагато. Я як аличу закриваю, взагалі лимонної кислоти не кладу. Пів чайної ложечки. Закипіла вода. Тепер заливаю я водою і закручую банки. Тепер, дівчата, зверніть увагу, сахар на дні, тобто цукор на дні, Тепер гарно розколочую. От. Відставляю тепер, дівчата, окутую і хай стоїть собі з Богом. До речі, банки ніколи я не перевертаю. Просто нема потреби. Воно як зірве, як кажуть, то хоч усе залишиться в банках, а так воно розіллється. Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. До зустрічі!